У березні 2010-го Вінницьку міліцію очолив генерал-майор Валерій Нонік. Аби підсумувати річне правління та результати оперативно-службової діяльності органів внутрішніх справ області, у середу покликав місцевих журналістів. Розповідав про пріоритетні напрямки діяльності – забезпечення прав і свобод громадян, боротьбу зі злочинністю і корупцією, наркоторгівлею та торгівлею людьми.
Перш за все, було зосереджено зусилля на усунення тих недоліків, які були найбільш характерними для діяльності міліції області в попередній період. Реалізація принципу «міліція для народу».
Та, очевидно, працювати для народу невдовзі буде значно менше міліціонерів. Скорочення органів внутрішніх справ торкнеться і Вінницького управління, а саме його апарату. Із 6 тисяч нинішніх працівників у поточному році, за словами Валерія Ноніка, буде скорочено понад тисяча.
У нас є пропозиції щодо скорочення. Значить, нам дали той, значить, відсоток, який маємо скоротити в апараті управління, який на місцях, і ми надали в міністерство свої пропозиції щодо скорочення. Ми зібрали це питання, вирішилось колегіально, це не моя прерогатива, не заступника начальника по кадрам. Це колегіальна думка, тому що ми враховували, ну, скажімо так, всі напрямки роботи і участь служб в боротьбі зі злочинністю і охорони громадського порядку.
Створення муніципальної міліції в місті – шанс не лишитися безробітними для тих співробітників, що потраплять під скорочення. Та на створення та утримання тих, хто залишиться при міліцейських посадах, бюджетних грошей поки що не передбачено.
Скільки стоїть в місяць працівник міліції патрульно-постової служби? Ця сума складає 5200. Ну, ви розумієте, сьогодні, ну, скажімо, економіка сьогодні держави, в тому числі і Вінниччини, вона має динаміку до збільшення, до росту. Але ще не всім сільським радам під силу, це в місяць 5200, утримувати працівників за рахунок, значить, своїх місцевих надходжень.
Інна Крот, Юрій Руденко. Новини, телеканал Вінниччина.